А сьогодні починаємо готувати. Сьогодні готуємо відбивні. Нічого особливого, здавалось би, але у кожної господинки є свої невеличкі секретики. Я сьогодні буду готувати і вам покажу свої секретики. В чому полягає секретик моїх смачних відбивних? Ну, по-перше, вибір м'яса. М'ясо раніше ми брали биток, як його ще називають там, але ну, жорстке воно таке, для нас воно таке товсте. І почали ми брати м'ясо вирізка. Вирізка, як вона ще називається там, філешка, вирізка, свиняче, свина. Ось так. Вони отакі невеличкі медальйончики, їх не потрібно буде потім іще раз нарізати. Вони ось такими невеличкими шматочками. Але це, чому саме це м'ясо? Тому що воно саме, воно, бачите, аж отак в руках розділяється. Саме-саме-саме ніжне, яке тільки може бути м'ясо, оце воно. Тому, хто не готував, приготуйте. Ось так. Накриваю харчовою плівкою, щоб не літало по всій хаті. І тепер просто легенько, кожен шматочок, легенько, тому що це м'ясо дуже ніжне. І навіть з однієї сторони. Ось так і з другої сторони відбивати не потрібно. Воно, дивіться, воно аж ніби світиться. Цього буде достатньо. Отак я відбиваю всі. І ось тепер кожен шматочок трішечки присолюємо. Так, трішечки приперчуємо. Інших приправ я не додаю. Викладаємо другий. Теж присолюємо, приперчуємо. Ось так. І на декілька хвилиночок перекладаємо. Нехай вони відпочинуть, трішечки промаринуються відбивнушечки наші міні відбивні. Ось такі гарненькі, смачненькі.
Отак. А самі готуємо суміш, яку будемо обмокувати, замочувати. Це не кляр. Кляр – це коли збиваються яйця разом із борошном. Мені це не подобається. Я роблю окремо. У мене залишилось два білки. Жовтки я взяла на гречаники, білки залишились. Сюди додаю 2 яйця. Ви можете 3 яйця покласти. Так, додаю сюди отак, десь столову ложку. Оце мої секретики. Столову ложку, отак, десь майонезу. Саме майонез зробить ніжним-ніжним. А така чайна ложка без гірки, не міцної гірчиці, додасть саме такого неймовірного смаку, ніби мариноване м'ясо, як шашлик отакий. Ну, це дуже смачно. Присолюємо, звичайно ж, щоб було смачне сама оця намазка, щоб була смачна. І, звичайно, додаємо перчик. І гарненько змішуємо. Ось так. Ставимо на газ сковорідку з кришкою. Борошно, обов'язково беремо борошно. Кляр, вірніше, отак. Наші відбивні, борошно і кляр. Так, наливаємо олійки, так, щоб 2-3 столові ложки, щоб дно було покрите. Олію потрібно розігріти, щоб вона розкалилася. За цей час м'ясо промаринувалось, воно ось такими маленькими, ціла відбивна, її не потрібно буде нарізати. Ось так замочуємо борошно і викладаємо декілька штучок першу партію. Повторю свої секретики своїх смачних відбивних. Вибір м'яса – це вирізка або філейка, на неї ще кажуть. Друге, у не кляр, а окремо борошно, окремо сама оця намазка, як вона, заливка, яйця, трішечки майонезу і трішечки гірчиці неміцної, сіль і перчик. Оце така намазка, заливка. Ось так. Вони так набагато соковитіші і ніжніші, ніж в клярі. Так, розігрілось. І тепер я беру кожну отак відбивну, гарненько купаю, це все руками. От, і викладаю на гарно розігріту сковорідку.
Я накриваю кришечкою для того, щоб швидше просмажились і менше взяли олії. Гарно просмажились, перевертаємо. Вони нікуди нічого не витікає, тому що під закритою кришкою зверху робиться така плівочка. І воно вже не стече і не буде шкварчати і плюватись. Ось так. Отак я посмажу всі. І буду викладати в таку формочку, щоб потім закрити їх, щоб вони були м'якенькі. Ось яка смакота у нас вийшла. Першу партію забула додати чесник. Чесник свіжий ми не додаємо, тому що він сильно має такий чесночний яскраво виражений смак і аромат, тому не додаємо. А вже потім я додала в ту суміш яєчну, додала так майже повну чайну ложечку сушеного чеснику. Тому в описі під відео буде так, то щоб ви не путалися. Чесник я просто забула спочатку додати. Візьму ось холоднішенький. Дуже гаряче. Вони такі ніжнюсінькі. Ніжні-ніжні, тому що це саме ніжне.